І всім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер 60 фанати Трійні Пригоди, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що фанати Трійні Пригоди вони є, але дуже приховуються. Приблизно десь фанати Трійні Пригоди це скоріше підлітки і, можливо, десь діти десь 10 років. То точно десь. Приблизно з демографії це більшість фанатів, це з більшості з України. Ну, з Росії дуже мало, тому що десь 2-1% це фанати з Росії. Ще можна сказати, що десь в статистиці є ще казахи. Вони займають ще менше, 1,2%. Саме найбільше фанатів це у більшості українців. Самі фанати Трійні Пригоди вони появлялися, ну, десь приблизно з першого сезону. Можливо, десь з середини першого сезону десь появлялися фанати Трійні Пригоди. Це якби, можливо, точна статистика. Але більшість фанатів Трійні Пригоди це більшість або дівчини, або хлопці. Це приблизно це така статистика, вікова статистика, ну, якби стать. Більшість, які десь дивляться Трійні Пригоди, це якби з якого вікового, це десь по 10 до 14 років, це або найбільше. Ну, що можна сказати, що більшість фанатів Трійні Пригоди це більше школяри. Більшість фанатів Трійні Пригоди це або якісь фанати інших ігор, або самого Майнкрафта, це як... Ну, я знаю, якби по фанатів, це десь... Що поки що. Більшість фанатів, вони більше не байдужі до Трійних пригод, тому що, ну, десь прямо якби по 20% не байдужі до Трійних пригоди, десь 80% байдужі. Що відрізняє якби фанатів від Трійні Пригоди від інших фанатів інших або франшиз, або фандомів, або ігор, це або серіалів, мультфільмів, це те, що фанати Трійні Пригоди хочуть дуже багато змін. Але тоді ця зміна я теж тоді хотів, але просто не міг добре реалізувати. Ну, більш фанати Трійні Пригоди, вони більш революційні, ніж інших фанатів, але це з якоїсь міри дуже добре до Трійні Пригоди, тому що він так може розвиватися. Що можна ще сказати про фанатів, що вони підтримують більшість інших шипів, вони є натуралістами, але я це можу сказати, що фанати, які зараз є у Трійні Пригоди, набагато краще, ніж інших фандомів, тому що або інші дуже агресивні фанати є, ну, які стають десь на одному, це десь в інших фандомах такі є. Ну, що можна сказати того, що фанати Трійні Пригоди набагато краще, ніж в інших фандомах або В інших фандомах вони можуть бути дуже агресивними або дуже байдужими до свого серіалу. У Трійні Пригоди теж є свою байдужість, але не така сильна, ніж в інших. Що можна сказати, що фанати більшості якби не байдужі, ніж до свого серіалу, ніж в інших фандомах. Ну, як не байдужі? Це більшість байдужа, але є ще одне 20%, які не байдужі, мене байдужі, але це ще добре. Я думаю, я буду закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами побачення, всім goodbye!